Людиною року за версією euronews стала Малала Юсуфзай, неповнолітня пакистанська борчиня за права жінок. Її обрала інтернет-аудиторія телеканалу. Школярка вела блог на Бі-Бі-Сі, де розповідала про життя під загрозою Талібану та виступала за права пакистанських жінок на освіту. 9 жовтня дорогою зі школи її перестріли невідомі та впритул зробили два постріли в голову. Дівчина дивом вижила і нині одужує у британській лікарні. Відповідальність за напад взяв на себе рух Талібан.
She also asked her mother that
Коли її вивели з коми, вона запитала маму про здоров'я двох інших дівчат, які були поранені під час замаху. А мене вона телефоном попросила принести їй книжки за 9 клас. Вона хоче скласти іспити цього року, розповів на нещодавній прес-конференції батько Малали.
attempt my examination in Swat.
За кандидатуру Малали проголосували 26% учасників опитування. П'ята частина респондентів обрала команду марсоходу Curiosity. По 10% отримали надзвуковий Фелікс Баумґартнер та корейський рекордсмен YouTube співак PSY.